Єднання «Щирий борщ» загалом у трьох локаціях, у трьох громадах. Виходить, що заразом ми зваримо близько 120 літрів борщу. А якщо говорити про кількість учасників, то вже у двох локаціях, у двох громадах близько 110-120 людей узяло участь, тому сьогодні ми сподіваємося, що до смачного борщу долучиться близько 50 людей. І направду ще трошечки про взагалі те, чим ми займаємося. Ми благодійний фонд «Рокада», який допомагає внутрішньо переміщеним особам. Ми розпочали свою діяльність на Волині в березні минулого року і сподіваємося її продовжити в наступному році. Ми допомагаємо непродовольчою благодійною допомогою для ВПО, які проживають у наших прихистках і поза ними. Також у нас є юристи, у нас є психологи, у нас є соціальні працівники, до яких можна звернутися за допомогою. Наші телефони можете знайти на нашому банері. Там є телефони, QR-коди, куди можна зателефонувати, також перейти за посиланням. Також в рамках нашої діяльності в нас діє напрямок, який опікується радами ВПО, і, власне, в Голобській громаді створена рада ВПО. Цим напрямком займається Оля Хамініч. Оля, підніми руку, щоб тебе всі побачили. Долучайтеся до Олі. Власне, якщо ви ВПО і бажаєте якось змінити на краще Голобську громаду, ви ініціативні, у вас є якісь класні ідеї, я думаю, що ви можете з цими ідеями звернутися до нас. Звичайно, ми не чарівники, ми все не втілимо, але частинку спробуємо. Також, власне, я і мої колеги, дівчата, соціальні працівниці по роботі з громадами, Таня, Іра, Каріна, я Олена. Власне, ми працюємо у CCM напрямку, тобто ми займаємося координацією, моніторингом і підтримкою міст, поселень, де проживають внутрішньо переміщені особи. Напевно, треба подякувати нашій інженерці Каріні, тому що саме вона за допомогою інших працівників знайшла ту ремонтну бригаду, яка зараз робить ремонт у нашому прихистку. Ми поки що взяли у ремонт частинку, але сподіваємося, що у наступному році ми таки продовжимо свою роботу і доведемо справу до кінця. Де ж наш голова? Власне, ми вже допомогли дуже багатьом ВПО, так що ми працюємо за запитом, тобто ми не можемо вгадати ваші потреби, тому телефонуйте нам, кажіть, що ви потребуєте. Звичайно, не все в секунді ми зможемо дістати, але ми принаймні спробуємо.